Днями постійна депутатська комісія з гуманітарних питань та соціально-культурного розвитку розглядала колективне звернення мешканців міста щодо медичного обслуговування. Цитати звернення. Просимо вас відмінити рішення про організацію забезпечення медичними послугами населення міста Лозівською міською лікарнею, яке прийнято з грубим порушенням Конституції. Наші права порушуються. Як обговорювали звернення, далі докладно. Аби розібратися у ситуації, депутати попросили заступника міського голови Василя Левченка прокоментувати хронологію подій, що передували прийняттю зазначених у листі рішень.
В июле две тысячи одиннадцатого года при подготовке э, сессии городского совета о передаче трансферта э, из городского бюджета районному бюджету на медицинское обслуживание между руководством Центральной районной больницы и городской больницы э, не было согласовано с- э, размер трансферта.
Аби порозумітися, звернулися за консультацією до Головного управління охорони здоров'я Харківської обласної державної адміністрації.
Первый пункт висновків комиссии, которые сделала эта комиссия, в том, что в городе Лозовая в Лозівській міській раді відсутні юридичні підстави для передачі частини міського населення для медичного обслуговування Лозівської центральної районної лікарні.
Якщо б продовжували працювати за старою схемою, пояснював Василь Левченко, взагалі порушили бюджетний кодекс.
Если у нас в городе имеется медицинское учреждение, которое может обеспечить полностью всеми медицинскими э, услугами все население, мы не имеем юридического основания для передачи части этого населения э, в медицинское учреждение, ну, другого, будем говорить, другой территориальной единицы, то есть Лозовского э, района.
Тому виконком доручив саме Лозівській міській лікарні забезпечувати медичне обслуговування всього населення міста. А для того, щоб мешканці центральної частини міста не відчули незручностей та продовжували отримувати медичну допомогу у звичному центрі міста, міська влада звернулася до колег.
Одно из обращений это было и к главе районной рады и администрации по поводу передачи на баланс помещения поликлиники, на что они нам э, ответили отказом. Второй вариант рассматривался размещение поликлинического отделения по улице Октябрьская, один, это бывшее здание железнодорожной больницы.
Був і третій варіант, і четвертий. Міська влада залишилася на самоті у своїх пошуках. Довелося переводити мешканців центру міста на обслуговування до поліклініки, що розташована на мікрорайоні. У підсумку численні скарги городян. Переважним чином штучно створені, розповідають депутати, свідками чого стали.
Начали По всех квартальных ходить люди, собирать подписи, рук, каждая подпись. Я вам скажу, что подпись рук.
Депутати Панютиного дивуються.
Да никто, ни один человек не пришел и не сказал, что это самое, что плохо там и так далее. И мы ездим всю жизнь. Мы ездили, даже отцы ездили там, дети и внуки ездят в Лозовую.
Врешті-решт скарги причинили приїзд обласної комісії у травні. Дії керівництва міста по упорядкуванню системи медичного обслуговування лозівчан чинні в межах норм актів України. Такими були висновки комісії. Були й пропозиції,
Запропонувати керівництву Лозівської рай- районної державної адміністрації та Лозівської районної ради спільно з Лозівською міською радою розглянути пи- питання оренди декількох приміщень для розташування в них необхідної кількості робочих місць для сімейних лікарів з поліклініки міської лікарні.
що і було зроблено рік по тому. Весь час тримала ситуацію на особистому контролі депутат обласної ради Олена Столяренко.
Если бы мы, наверное, <clears throat> ну раньше, даже в прошлом году, вот так бы собрались, прежде чем решать эти вопросы, вот эти все моменты обговорили, то, наверное, бы мы не дошло до того, что вот люди там пять-шесть месяцев были в таком напряжении, в такой ситуации, которая, ну, вынудила их кругом писать, кругом обращаться.
Если бы в то же время, вместо того, чтобы писать эти письма, подошли к Богдану Константиновичу, вы там или те граждане, и сказали: ребята, дайте нам эти десять помещений. В прошлом году, как и просили с самого начала.
Делить нам нечего. И не нужно забывать, мы же все свидетели, мы живем в этом городе. В каком прекрасном состоянии городская больница и поликлиника, и стационар. И до чего мы довели районную больницу, и поликлинику, и стационар. Стыдно э, туда зайти.
Сенс державної реформи галузі охорони здоров'я – не розпорошувати бюджетні кошти, доводила головний лікар міської лікарні Алла Шолом. Концентрація рівні медичної допомоги.
К населению максимально приближаются врачебные амбулатории, то есть семейные врачи, а высококвалифицированная помощь, ну это у нас второй уровень медицинской помощи, он сосредотачивается в поликлиниках. Причем сейчас совершенно нет такой тенденции дублировать поликлиники, это очень дорого, это государству, к сожалению, пока не под силах. То есть э, вся аппаратура, все узкие специалисты будут э, находиться в поликлиниках. Э, Касательно стационарной помощи будут организованы госпитальные базы.
Що й зробила міська влада, відкривши амбулаторно-поліклінічне відділення номер три.
И сегодня помещение выделили. Сегодня вопрос, я уверен, снимется буквально через две-три недели. И все те граждане, которые там писали три тысячи заявлений, будут говорить большое спасибо, что было принято правильное решение.